Біля хати.
Доброго дня, шановні депутати. До сільської ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На позачергове засідання шістдесятої сесії прибуло дванадцять депутатів, що більше половини депутатів від загального складу. Відсутні окремі депутати з поважних причин. Перед початком роботи сесії сільської ради е, пропоную вшанувати пам'ять захисників України та цивільних українців, загиблих у війні проти Росії, хвилиною мовчання. Дякую. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради повноважна вирішувати питання. На підставі пункту шість крапка один статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні позачергову шістдесяту сесію сільської ради оголошую відкритою.
Згідно з регламентом сільської ради, нам необхідно визначитись з підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильну комісію утворити в кількості трьох чоловік. Не буде інших пропозицій? Тоді прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Пропоную персонально Оксана Оніщук, Валентина Цуркан і е, Людмила Каращук. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Хотів сказати Борисівна Каращук. Завжди кажу Борисівна. Для ведення стенограми, згідно з регламентом, вношу пропозицію обрати секретаря сільської ради Романчук Оксану Романівну. Якщо не буде інших пропозицій, то прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Порядок денний позачергового засідання сесії наступний. Перше питання про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про придбання житла для дитячого будинку сімейного типу. І третє питання про включення до переліку першого типу об'єкта комунальної власності для передачі в оренду на аукціоні. Які будуть пропозиції по порядку денному? Є пропозиція прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Шановні депутати, перед початком розгляду питань порядку денного ми маємо приємну нагоду. Так як депутат сільської ради не був присутній на фестивалі патріотичної пісні, хочемо подякою за наполегливу віддану працю, активну громадську позицію, волонтерську діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток Корнинської територіальної громади та з нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України нагородити такою подякою Юрія Гараха. Вітаємо! Я вже підійду до вас. Не виходьте. А ми вас чекали. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В більшості це питання стосується і пов'язане із другим питанням стосовно придбання житла.
Коротенько, просто озвучте тему.
Маємо потребу у здійсненні оплати ревізійного звіту про оцінку майна. Дані видатки згідно порядку та умов надання субвенції здійснюються по загальному фонду бюджету. Відповідно, кошти субвенції з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за рахунок відповідної субвенції державного бюджету у сумі чотири тисячі гривень перенаправити з спеціального фонду бюджету, бюджету розвитку до загального фонду бюджету. Здійснити перерозподіл коштів за економічною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань згідно з додатком два до цього рішення. Дефіцит загального фонду бюджету Корнинської сільської територіальної громади на суму чотири тисячі гривень, у тому числі за рахунок обсягу коштів, направлених із загального фонду до бюджету розвитку спеціального у сумі чотириста тисяч, встановити згідно з додатком один до цього рішення. Профіцит спеціального фонду встановити на суму чотири тисячі згідно з додатком один до цього рішення. Додатки один і два до цього рішення є невід'ємною його частиною.
У кого є пропозиції, які зауваження до проекту рішення? Є пропозиція прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Друге питання про придбання житла для дитячого будинку сімейного типу. Ірина Маринич.
Так, ми придба... будемо купувати житловий будинок загальною площею двісті сімдесят дев'ять і вісім метра квадратних та земельну ділянку загальною площею нуль один гектар, кадастровий номер п'ятдесят шість двадцять чотири шістдесят вісім п'ятдесят дев'ять два нуль два нуль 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 п'ять два вісімнадцять п'ятдесят два за адресою Рівненська область, Рівненський район, село Колоденка, вулиця Смотрицького, будинок п'ятнадцять. За рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також доручити сільському голові укласти від імені Корнинської сільської ради договір купівлі-продажу житлового будинку вище вказаного та за необхідності вчиняти інші дії, пов'язані з купівлею нерухомого майна. І ще буде визначити Корнинську сільську раду балансоутримувачем даного майна.
Є які пропозиції, зауваження до проекту рішення?
Прийнято.
Прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Ви знаєте, що у нас є сім'я, яка е, переїхали вони з,
Так, переїхали.
Донецької області.
Костянтинівка, Донецька область, і виникла потреба у придбанні для них житла за рахунок субвенції цього державного бюджету. Тобто ми повністю, тут немає ні співфінансування, нічого, повністю фінансування йде з державного бюджету за рахунок цієї субвенції.
там тільки податок ми один платимо з сільського бюджету.
Субсидії.
Ми проголосували, правильно? Е, Останнє питання третє. Про включення до переліку першого типу об'єкта комунальної власності для передачі в оренду на аукціоні. Я зачитаю проект рішення. Включити до переліку першого типу е, частину приміщення будівлі ліцею Колодинського, а саме приміщення їдальні площею тридцять вісім цілих дві десятих квадратних метра, приміщення кухні площею сімнадцять цілих три десятих квадратних метра, приміщення мийки площею сім квадратних метрів, приміщення кладовки шість цілих дві десятих квадратних метра від загальної площі шістдесят вісім цілих сім десятих квадратних метра, що розташована за адресою індекс тридцять п'ять триста шість, Рівненська область, Рівненський район, село Колодинка, вулиця Свободи, двадцять два. Затвердити умови оренди частину приміщення будівлі ліцею площею шістдесят вісім цілих сім десятих квадратних метрів, що підлягає передачі в оренду через проведення аукціону, а саме стартова орендна плата без урахування П Д В для електронного аукціону складає п'ять тисяч чотириста сімдесят вісім гривень сорок п'ять копійок. Строк оренди два роки, цільове призначення розміщення їдальні. Затвердити оголошення про передачу в оренду нерухомого майна, щодо якого орендодавцем прийнято рішення про передачу в оренду нерухомого майна, включеного до переліку першого типу. Додається відділу архітектури, будівництва, інвестицій, комунальної власності та земельних відносин повідомити балансоутримувача Колодинський ліцей Корнинської сільської ради Рівненської районної області про включення до переліку першого типу нерухомого майна, зазначеного в пункті один даного рішення. Оприлюднити рішення про включення до переліку першого типу об'єкта, зазначеного в пункті один даного рішення, в електронній торговій системі. Які будуть зауваження? Які будуть запитання?
Саме оголошення.
А, також є зразок самого оголошення, є потреба його зачитувати. Є пропозиція тоді проект рішення прийняти в цілому. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Питання, які виносились на позачергове засідання, розглянуті. В питаннях різного є в когось? У мене є питання до поліцейських офіцерів громади. На перехресті з трасою Київ-Чоп розміщений світлофорний об'єкт. Дуже багато водіїв порушують червоний сигнал світлофора і їдуть на заборонений сигнал. Ви маєте право притягувати таких водіїв до відповідальності?
Там обслуговує патрульна поліція, але ну, якби нам не забороняється.
То десь собі, якщо ви будете мати нагоду і вільний час, можете проконтролювати. Я кожного разу, коли
Це просто привичка, що люди не можуть зорієнтуватися.
я кожного разу, коли стою на, на перехресті, не їдуть ті, що на Київ-Чопі, не так ті, що на Київ-Чопі, як ті, що пересікають поперек або повертають ліворуч. Як зі сторони міста, так і зі сторони Корнина. Тобто вони під'їжджають, червоний сигнал світофора, він вправо-вліво пусто, він газу і наліво.
Це або прямо, або наліво, бо направо дозволено її якби рух. То хотів би, щоб ви якось проконтролювали трохи це раз. А два, сьогодні також був свідком того, що він, коли їде зі сторони міста, є полоса, з якої він має їхати прямо і наліво.
дев'яносто вісім, сто і ще може хвилини. Тобто червоний зелений, переключається дев'яносто вісім, потім на двадцять
Він займає ліву полосу, ту, яку типу зустрічну смугу. Тобто він, вони, створ- вони стоять двоє, і, це, і вже типу, якби, коли включиться сигнал світофора зелений, то вже водії будуть їхати йому лоб в лоб зі корнами. Вони також якось не до кінця розуміють самої тої розмітки. То треба, щоб ви трохи,
Там її ж не було тої розмітки, її тільки поновили.
І чи можна в дев'ять годин включити вечора, і до кого це звернути?
Що ви малювали?
щоб де він що включити?
Ну я сам чуть не попав, получається вісім вечора.
Він на моргаючому вже, чи що?
Ні, він якби зелений вже їхав, жовтий загоряється, ти рушаєш уже, а воно жовтий, жовтий, і ці фури не зупиняються, і можна так, ну.
Тобто, що по села, типу, він рухає- рухається далі, червоний, зелений, а тут вже моргаючий жовтий.
Він спочатку червоним горить, потім жовтий,
Так. Так.
Потім переключається.
і переключається вже має зелений, а він жовтий, жовтий, і ти вже рушив, якби.
Час. Час, час переходить, і він автоматом переключається.
Вісім вечора переключається.
Саме
І, і іменно вісім вечора. І всі жовтий.
Ну так, і все, він потім на моргаючому жовтому стає. І він вже потім типу.
Да, але ти вже на половині путі, і фури не зупиняються.
А, ну то тут все одно він якось має в якомусь, чи то він в вісім так перейде, чи в дев'ять, ну він все одно якось.
Але потік швидкий зупинився реально, тому що камера у нас припинила надходження, це практично взагалі нічого немає.
Короче, не їзди вісім годин вечора.
<laughs> Ні, ну мається на увазі, це позитивна динаміка, так?
То суттєво.
Так, так, суттєво. Суттєво.
Ну, та камера знімає перекресток чи ні?
Швидкості, а вона реагує тільки на швидкість, вона не запрограмована на червоне світло. До речі,
Ні, вони ще поставили там камери.
А що не поставити там камеру тоді?
а вона дивиться в ту сторону, а не в цю сторону. Вона дивиться в
Ні.
Ні, поставити
сторону Івента.
Ні, там ще поставили камери.
іменно на перекресток, щоб було для поліцейських було
Там
А так на
навіть
є, там є
перехрестку є камери.
Так, там є на перехресті.
чотири камери, але в нас доступу до них немає.
Це безпечне місто поставило.
Да.
Програма міст не наша.
Це С Б У, то там взяти з них щось взяти, то це така проблема, що...
Ну а нам, щоб вибити, поставити хоча б дві. Звідти і звідти.
Це наше фінансування.
Ну, в нас, в нас дивіться, е...
Але знову ж таки, ви зможете по камерах притягнути до відповідальності?
звичайно, звичайно.
А чого ж ні?
Ми ж е, е, з вами узгоджували, по, да, розробляємо проєктну документацію і кошторис мають скинути на
Зараз розробляємо ми проект поліцейський.
Безпечний корм.
да, безпечна громада, ну, виходить, камери будуть і е, такі, що фіксують номера, і звичайні оглядові камери, е, і вони будуть долучені до безпечної громади, до безпечної області, виходить, а в нас буде доступ лише до тих, що ми встановили, і ближайших, оті, що там, е, перехрестя Київ-Чопа, Корнин, Колодинка і так далі.
А де ви визна- скільки ви визначили камер на всю територіальну громаду?
Е, по-моєму, близько п'ятнадцяти камер, але ну, все буде залежати від того, скільки вони нарахують грошей і скільки ж бюджет.
Ну, але я думаю, що, в принципі, хай нам скинуть кошторис, ми тоді якось вже прийдемо, щоб мати цифри.
Можливо, ми не всі зразу п'ятнадцять будемо купувати, може там купимо, там, будемо дивитися по самій схемі, де вони визначать самі місця розміщення камер. Ну, але це в більшості пріоритет буде того, щоб перекрити в'їзди і виїзди в село. Ну, тобто, щоб, якщо навіть якісь там надзвичайна ситуація стається, щоб можна було бачити, кудою заїхав автомобіль, кудою виїхав автомобіль. Тобто тут буде е, такий пріоритет, не там на кожній вулиці, а так, щоб перекривати.
Ні, ну то це, скажімо так, з часом, можливо, ну, моя пропозиція буде така, що розробити якийсь е, проєкт там на декілька років, е, щоб не, не виділяти багато коштів, а з часом, ще раз, ні, сервер, якщо сервер брати, то це дуже дорого, якщо робити свій сервер.
А сервер буде ж не наш. Сервер підключений до наш, до обласного
А так, виходить, до області підключається, нам просто дається доступ. І вони будуть бачити, і ми зможемо бачити, і скачувати, і переглядати. О. Ну, я думаю, що це на безпеку суттєво повпливає.
Роман Олексійович, а на перехресті Колодинці можна там якусь розмітку зробити перед цим світлофором, де
Дивіться, ми на, ми на попередній е, сесії, на минулій, правильніше, сесії прийняли рішення в змінах до бюджету на розроблення схеми організації дорожнього руху по Колодинці, саме по трасі Т вісімнадцять тридцять, яка і пересікає Київ-Чоп.
та там хто як стає
Коли будемо коли по Київ-Чопу чи по Т вісімнадцять тридцять, по цій дорозі центральній?
по рівному.
Ну, от, от по цьому і ми будемо робити. Зараз ми, згідно цієї схеми організації дорожнього руху, хочемо передбачити розміщення всіх дорожніх знаків, розмітки, пішохідних переходів, автобусних зупинок, так як зробили якби в Корні.
І ще питання, і ще питання, що це за малюнки біл перед чотири на чотири?
Це те саме будемо робити в Колодинці.
Де воно передбачено, ким і взагалі?
Що за малюнки?
Ну, виїзд із двору.
А,
Ну, то я так завтра візьму перед двором своїм намалюю.
Але то вже, мабуть, останній раз.
біля чотири на чотири на самій, на самій асфальт, на асфальті намалювали, типу, що коли і, зупиняються автомобілі на
І скажу, ну, що це таке?
Розмітка дала.
світлофорі, то біля в'їзду, типу, щоб, ну, біля виїзду і в'їзду чотири на чотири, типу, не паркуватися,
Є в голові.
Ну, де таке по місту є?
в, щоб виїхали.
Там десять секунд того світлофора, він поки стане, зробить пробку до самого спасіння.
Але дивіться, тут є, тут є один плюс, тут є один плюс, знаєте в чому? Коли ти їдеш з Київ-Чопа в Рівне, так, і хтось повертає на четвірки, а
Але все змінилося, зараз то вигляд має.
Ну,
тут стоїть, послухайте, а тут стоїть тьма машин, то він став і він чекає, поки йому звільниться коридор, повернуть наліво. Бо він це може зробити, правильно? Він там може повернути наліво? Може повернути. Він став, за ним ще два автомобілі стали, і всі решта з Київ-Чопу не можуть з'їхати, повернути наліво, бо стає вже пробка.
ну то їм
Ну, скажімо так, це я, я розумію, що це вони самостійно таке рішення.
самостійно, ну.
Ну, е, за це відповідальність є, але знов таки, ну, можна нам написати заяву, але рішення приймає по такому е, патрульна поліція, Б Д Р в них є, відділ безпеки дорожнього руху, і вони можуть е, і оштрафувати, і
Ну так, ну то зверніть.
Тут є свій оцей плюс, а є свої мінуси, що...
Там мінус в тому, що немає розмітки, і кожен собі стає як хоче, і вони, оце робиться пробка. А якби була б якась розмітка,
Ну, але по цій схемі будемо ж робити всю розмітку повністю.
а хтось взагалі не розуміє, що зелена стрілочка, це можна їхати, бере, стає, стоїть і робить пробку до джерельця, якби поворот.
ну, тут вже нічого не зробиш.
Тут, да, тут уже хто купив, а хто навчився їздити, це точно, да.
Якщо більш немає ні в кого питань, тоді позачергове засідання сесії оголошую закритим.